Чи як то вони були в нас, а в неділю. Хтось доніс, а вони були в Юсупихі.
То напали на.
І як їх вже тут обступили, і їм було без вигі, то вони самі себе повбивали.
Цілий загін, курва, йшов, ти розумієш?
Декотрі спаслиші втікли, а декотрі.
Двох. На бошу.
Навіть ще були в Євків, де Павлюхові двох, а вони поза гнічима, на даліпки і в канал, і каналом пішли, і пішли. Ніхто не подумав, що вони. А тих тут. Вони самі себе.
Ну вони вже йшли риск, чи що, я хрень не.
Було страху. А хоч його той дядько, та він навіть в клубі сидів, дивився кіно, і потім написав на кріслі: тут був Клим.
Ти розумієш, як цікаво було?
Вийшов з клубу і пішов. А ті прочитали, що був Клим.
На Калішу до його привезли біля церкви і на пізнання людей кликали.
Тихо. Ну, я тобі зараз розкажу всю історію, бо я не доказав так.
Ну.
Було такого, Міша. Ну, приїхали, там дядько Бойків, того, і там якийсь офіцер був, солдат, ну, машиною критою. Приїжджають, відкривають якесь полотно чи щось, і там дядько лежить. В кальсонах чоловіче, тут його, сорочка така ляна, з
Ну ясно,
Домоткане.
воловина, знаєш.
нижнє белье.
Його полотно колишнє грубе з воловини.
Знаєш, настильники колись були, куряча робота, то його таким привезли. Приходить його, ну то був Подольчик, то я знаю, що Подольчик.
Подольчак.
Подольчик витягає.
То начальник застави був, так?
Ні.
Ні, та наш Забірський.
А він був якийсь трохи такий.
А, то був голова, ну, так якби війтом був.
Та, а Михаленко.
То після Гринька був, так?
Ні нам, ні вам.
Він приходить, курва, пістолет той тате витягає і його стріляє. І така сукровичина вийшла, знаєш, бо мертвий, що там таке п'ятно?
Ну, мертвий там.
Та всі.
Баба впала, баба його пізнала по зубах, знаєш. Зуби, ну то як, і волосся, то все пізнала. І баба впала на нього. А тут до того вже до дічихи по воду несуть, бабу відливають. Неї мами чи питають, ти його знаєш чи ні? Баба каже, мама каже, та якби був він, ти то би пізнала, а так як він голий, знаєш, то що ти каже, я не знаю, ну вона моє знає, пізнала, але що буде говорити, знаєш?
Ну, то.
Тато ще був в війську тоді, то як що вони поїхали тоді на його, На Японію то вже було того кінець ту, а поїхали тата туди повезли.
Боялися люди, боялися і
Ну, боялися зі своєї тіні, знаєш, що сказати. І баба за його, ох, а той Доголенко каже, ти сейчас стріляєш, а де ти був, та по-русски, де ти був, як він ходив живий, каже, чого ти тоді не стріляв?
Угу.
А тепер стріляєш, знаєш, якось так маркотно.
То щось
Він ще хотів себе винагородити.
казали, що Михалейко стріляв, але то Подольчик.
Ні, то Подольчик стріляв. То я, хоч я пацан був, але вже розумів, що так, 45-й, і там то я 7 років вже до школи ходив.
Угу.
То вже знаю, що таке то його. То я
Так його потім забрали до Рави, він в Раві десь похований був.
на рові, та.
Мама його, і ти ото знали, де він.
І ще з Раби одна, там вона ходила, всю дорогу доглядала ту могилу, знаєш. От тепер би я не пізнав, бо то все позаростало. А так.
Він не вбив, а якийсь чужий вбивав. О.
Ну-ну-ну.
А він казав: стріляй, то полька, курва. Та. І застрілив Янку, сестру і маму.
Ой, я.
От так, товариш капітан.
А ви?
Його брат в 41-му році, і всі так коло мене, не було, де твій карабін? Я кажу, я не маю карабін, який карабін? Я товариш, я розкажу, як мене в 41-му році піймали, як його брат мені і бере мене за груди, каже. Ну, почав йому доповідати.
Ні, то розказуй, розказуй.
Так. І каже, і мене звідти, звідти по морді. Юшка потекла відразу. Хлопа, я ж пацан, я трошки, може, був вищий, а може і ні.
Так.
Я такі собі копейки був. Другий раз вдарив. Капітан каже, хватить. І ще коло мене направив, мені ребра перерахував, мені так ні один москаль не доїхав, він свій голос ради. І що дні до тата приходив курити по тютюн. На що він мені доїхав тоді, то на його Бог судив. Ну, нічого, так перебуло до рання, рано беруть мене звідти, раз вибори. Я не заставив телефон раз за раз, що 5 хвилин. Как вибори, не подорвали? Не знаю, мають підорватися. А ми всі тут, хто підорвав? Ті хлопці всі мої в Раві, вся наша група. А я один забір ще на заставі. Ну, а рано приходять, ну вже голосувати люди прийшли, передають же старого Гавриловича небіжчика. Першого привели старого, проголосував, це старик перший голос віддав. Ну, так було 10 по 10. Дає капітану команду осідлати три на лошадях і трьох чоловік на конвої. Мене ну, шість чоловік, через село. Така брязюка, болотня страшенна. Якраз моя братовиха і дворідня сестра йдуть голосувати. І мама йшла. А в мене ще юшка, то ще червонічки впереді. Мама почала плакати, що ти. Він каже, капітан каже, це не моя робота. Я кажу, мама, то подяк в тому, що до вас приходить курити. А він раз, щоб казав, що Михалейку, не можу говорити. Каже, хто приходить курити до вас? Мама що далі. Ну і повели до річок.
На комендатуру. З комендатури, ну, спитав, то комендатуру зареєстрували, що був я на комендатурі. І давай под воду везти до Раву. Завезли до Рави в тюрму, ну, тут таке погранично. Прийшло це неділя, вихідне, сказав, вибори, це такий праздник, СССР був.
Так.
І йде дежурний команд посадити на 13-ту камеру. Я приходжу, вже ще смеркало, в камері не видно, що таке віконечко маленьке, що тюрма тюрмою.
Так.
Світла не було ще. А тюрма завжди таке тюрма, пацан був, все, ну, знаєш, 40 повідав, 40 році покатували в тюрмі, ну, його історії мені повідав.
<laughs> Так.
Знаєш, бо я думаю, певно, то саме зараз буде.
Да, ясно. Ну.
Ну, відкрив двері, так штуру пхнув, чи хтось є в камері. Чи став, чути, що люди є. І на двері клас, Андрій Козак. Як на щастя. Іван, ти, кажу я. Ой, сідай, каже, пропали ми. Каже, що? А ще один був Завадова, Заборонська фамілія, ранець теж з лісу злапаний. І без чисто став на підлозі вже. І каже, Іван, зараз тебе візьмуть на слідство. Що було, все, говорю, дармо будеш бити, говорю, все, ми продано, чисто, де що лежить, все, чисто ми продано.
Все знаю.
Що знають, каже, все, сходиш в ті сраку бив. Каже, я набрав більше досить, думаю, що не каже, що читай до що є. Ну, то слава Богу, що він повів. Правильно, не били ще тоді.
Мгм.
Привезли на слідство вночі, все вночі не зробили слідство. Ну так, есть винтовка, есть. Какого зерці? Когда двухлинейна. Ну, то я русский, так, хіба довго. Патрони есть, есть, гранати есть, есть. Все, що є, то є, знаю. Він каже, що є записано, що ви казали, що ні, бо дармо бив.
Так.
Він же мені сказав, відразу призвати.
А то хто вас продав?
Продали, каже, що був хлопець з лісу. Він до Качки підійшов.
А, а.
Качка то все розказала, а він заніс на міліцію їх. Качка не винувата, я не виную. Вона поповіла так, як свому, як партизану свому.
Мгм. Ну так. Так.
Вже є група підготовча, молодих хлопців. Ну, вона би сказала так, як дійсно, що як свому, а той зараз пішов продав, він ще й освободив.
Так. То Качка Підсадова, так?
Так, пішов.
Мгм.
І тут де нас почав, на другий день якраз було світ, везуть нас на німецький студебекер, така машина була, може пам'ятаєш студебекера?
Ну, я.
І везуть нас до Забір'я по зброю. Приїхав до Андрія Козака. Андрія з після забрали до першого дня, в суботу ще, гранату міни забрали, мав ще десь зарядку, то вже приїхав машини.
Мгм.
Приїхав з Єлевнева, де приїхав до мене, а я вдома не тримав, тримав сусіда.
Мгм. <laughs>
Тобто що, бо тато не дав мені тримати вдома, а там сусіду було де сховати, такий кльоц мав поскладений, в тім дереві тримав.
Ну, та ясно, ясно.
Ну, віддав, що карабіна віддав, і боєприпаси, і гранати, що віддав. Де забрав Підгорецьку Славка взяли, і Сені. У нас було шість, бо того Павла Сеньківського.
Так нас було шість, всіх шістьох, забрали зброю. Ну, і нам причепили статтю 54.1а, 54.11.
Збереження зброї, так?
Ні. Измена Родине з оружием в руках.
Ой-ой, ой-ой.
Від 10 до 25.
Ой-ой.
Стаття. А приписала зброю.
Нічого собі.
Ми вийшли за стодолу, де з ліса мужчина. І ми що будемо могти з ліса йти? Приходить, каже, у вас вже є москалі. А кажемо, нема ще. Він як махне рукою, з ліса вийде темрява людей. Туди, ну, а то вже на кіхах військо стоїть, солдати, москалі їдуть. Ну де ми то все діємо? А мій тато був вже старий. Ой, і ще має своїх два сини, і той Іван, що то по нас, я кажу, що був такий підросток. Ну де ми тих діємо? Тату, дівайте нас де хочете. Ну, дали лопатку, викопали криївку, то, що мали, що поховали ту криївку, балабаном наставили. Ну, а люди де? То тато мав, взяв до хати, каже, то має 4 сини, а своїх два має. Вже є 6 сини. А ті решту ми такі бахурки були, порозводили, менше більше дехто знав куди. І ми так їх всіх помістили ту, на тій буженці. Туди вже ті такі старші дівчата, то вже вони більше ще розуміли, вже десь то туди завели їх, то туди по тим. Перебули вони у нас тиждень, а прийшов такий солдат, офіцер, і каже, дідушка, ми всі вас побрили. А такий один так трошки храпливо говорив, а був сотником. Каже, добре, побриєтеся в нас. Та що так бідний його брив, аж му всі руки трясли, але побрив його. Каже, та дід, ви знаєте, так багато синів, а дід каже, має 12 сини. Але каже, всіх вдома нема, десь порозходили. От, каже, буде армія, буде чим воювати. Тато каже, буде, буде.
А то були страшні часи, так.
Так, на повалі я теж була. О, я була на повалі там таке дерево, що 7 кубиків одна та йолка мала. Так само спустила одно, бо то мусив виробити норму, бо не виробив, то хліба не дав, ніц не дали. Виробила, спустила те одно, завіло ще на друге. Спустила, думаю, та як буде мусово спустити то велике дерево, покрижую, сама тим лучком спускала і покрижую, і того, і впаде. Пішла друге, друге ще зависло. Десь туди 4 чи 5 дерев завісилося. Ну що ж, то мусить щось робити.
Ой-ой-ой.
Але десь десятика нікого не було близько мене, а вже всі сходили, всі виділи, що таке. Я полізла там під те, що дерево, зрубала те одно, і воно то все впало. Так те все гілля на мене, а я жива лишилась.
Ну що? Ну що, видиш, видиш.
Да. Ото було, була ще якось щаслива.
Так, дійсно.
І якось так перебула, і те дерево, то все ще посходило, вони кричали: Анька, ти жива, Анька, ти жива, ти, Анька, ти жива.
Жива, жива, жива.
Кажіть. Кажіть, кажіть. Ну,
Ну кажи, що я вдома не була, ж як то скажу?
кажіть, що фамілію скажіть свою.
Я не розумію.
Хай фамілію скаже.
Фамілію свою кажіть, та на малих дивіться.
Фамілію кажи свою, та й все, більше що?
Та Козак Єва Михайлівна.
Так.
Були в Німеччині?
Так, на Німеччині була. Що ти в Німеччині була?
А була в Німеччині.
Ну, де? Розказуйте.
Де? Я була далеко під французькою границею, Вестмарку.
Угу. Угу. І скільки років там були?
Скільки 3 роки була.
3 роки, так?
Так.
Ясно. А ви були в Сибіру, так?
Я 10 була років. 10 років, як один день. І чоловік був, і діти там родила, породила, і все.
Угу.
Так.
Така ваша доля була, дійсно. Тяжка.
Ой, набідилася, набідилася. Вона ж хоч поїхала в Німеччині тут, так, хоч гроші мала, а мені що гроші давали, чи що?
Ну.
Так.
Ага, то є молода фотографія.
То що, їх сім'ю вивезли на Сибір, так? Коли їх він підірвався, так, то тоді їхню сім'ю вивезли на Сибір.
Що тут як Парасю вивезли, бо то здає.
Він ще не зірвав, Параса чув, Парас
Федика Федора, який загинув, Парасковія в лісі, так, який підорвався сам, не здався окупантам.
В лісі, так? То що за так.
А чоловік Василь, який пішов, теж був в окупації, але він пішов в Польщу, де він там після того була вона вивезена з дітьми в табора. От дочка Ганна, яка мала 3 роки, і Марія.
Угу.
Потім з таборів їх повернули сюди, назад.
там
Її фамілія була Сауляк по чоловікові.
їздив приміщення так дітей.
Їх повернули сюди, так як вона була в таборі. І звідси направили, родина не прийняла і направили назад туди, посадили на поїзда, і вони по сій пір перебувають на
Забрала знов тих дітей і знов відвезла туди.
Сюди.
півночі. В тим
Це, в лісі, ви говорите, де то було?
Федір, Ріпненському.
В Ріпненську, так?
Я знаю, за кого говориш, за Федя чи за того, за Петра, Славкового брата, то в Лужиськах.
Урочище Лужицького.
В Лужицьку.
Так, то були а Федь в Ріпненську, бо
Лужиськах. А Федь в Ріпненську Іван Копаняків.
То їх обступили, їх видали, так?
так, то було якраз
Була облава, там шукали вони їх нагабали.
Але хтось вказав.
на то,
Я не знаю, що це було.
то було сказано, що дійсно буде.
Великий облава там був. Гоба облава.
Навіть пана сказав, що то там під Махнівським тим Багніцький березовим. А Тимоша найбільше пан казав, що Феч, його Василь показував. Вони зараз край Вікнівської йде Магіничі, а доріжка то зараз вони було побиті.
Як? Так. Він там, то мама навіть казала, хто то розкаже, що то як та ленія, як зараз від Лені, так.
А пана сплів там. Ну, Магіничі, а то доріжка Махнівський йде. О, в тій могилі не було побите.
Так. Ті могилі, ті смеречені.
А пана сплів там під Махнівським, не знає, та поте.
То було смеречення. Потім ті кості
Ну, десь ночі ми їздили там через 2 чи через 3 дні.
люди забрали.
Це, там видно, де були криївки, ще є.
Там є криївки ще до сих.
Є, так?
Краївка там була, то залізо.
Значить, ми ще поїдемо туди і Вінця Василя.
Ну.
Що ви можете розказати?
Ну, я знаю, що він був в Німеччині, значить, приїхав, де ще хто брали до Німеччини, а потім приїхав, де довго не був і пішов в ліс, та й все, і я то, що бачив його, то, що бачив його в лісі, значить, що він, обоє в ньому окопі лежали.
А дівчину як звали?
Матвій Ольга
От її Ольга по батькові?
Васильівна, дика дочка.
Василівна, так? А, яка дочка?
Так.
То вона що була санітаркою?
Так.
Санітаркою була, так? Ага, ясно. І це, більше про них нічого не знаєте.
Ну, вона пішла, пішла, як пішли за границю в Польщу і все. А другу знову злапали, бо вона ходила, її арештували, Марію.
А хто вона була? Чия вона?
Ну, вона теж сестра була дочка, ну десь йшла з літа, її злапали по границі, і вона не витримала катувань, і дещо трохи виповіла. Потім, розумію, через то, що
То друга дочка дяка, так?
так, її арештували, і там 4 чи 5 дівчат, а їй вона більш дещо видала, там продукти, де були, дещо було заховане, знаєш.
Угу. Ага. Угу.
Тоді тих тримали, а її випускали. Але за нею був нагляд, де, бо знали, що її кавалер буде в лісі, розумієш?
Слідкували? Угу. Угу.
І то тоді так доти було аж до Нового року. На самий Новий рік її визвали на кихе, визвали в ню хату.
Угу.
Вже ті з ліса прийшли, а її щось не вбивали. А люди, ті, що арештовані були, всі на ню, що то через ню, бо вона повидавала. І так вона була під два огнів, розумієш. Звідти були, що то вона видає, а тут знов ті так, і не з того, то. І тоді вона, значить, її визвали там в лісі, але її до ліса не йшли, но в тій хаті там, а врано прийшли по НКВДисти, питали за нею. І коли, значить, Мати та дячиха післала по ню, видно, заслідили, де є, і зараз післали парничнів, там їх трьох вбили. Навіть того Грині, мого дядька ще й Річецького. Як їх там вбили, тоді вона ще гірше, вже більше в село не йшла, бо то.
Угу.
А потім ті з ліса прийшли, помстилися, забили матір її, першу патріотку, на ціле село вона була патріот України, і бабу, а дяк молився, його не зачіпали.
Угу. Угу.
Отак кінчилося. І вона тоді вже більше в село не поїхала, бо мати того, десь поїхала в Вроцлав, не знаю, де вона поїхала.
Ілько, так?
Що?
Супрун Ілля Миколайович, Ілько Миколайович.
Ілля Миколаївич. Так, так. І що це було до війни? Хто там?
Значить, ну, то, що з розповіді мами, чоловікової мами, Супрун Ганни.
Так, так.
Знаю то, що до війни батько був жонатий. Ім'я дружини його першої я не знаю. Ганна, по-моєму, вона називалась також. І вони мали двоє дітей і проживали на вигоні. І коли був період, той період, коли от поляки говорили «паска на стул, голова під стул», в той час вийшли українці з лісу і запалили поляків, житловий будинок поляків.
Так. Так, так.
І від того будинку загорівся їхній будинок. Ну, в той час батька і його дружини не було вдома, залишилась старенька мати і двоє діточок, тих дівчаток.
Угу.
І факт того, що ці дівчатка після пожежі їх знайшли в хаті під ліжком, вони були, обняла одна другу, і між ними тільки було то, що клаптики платячка тканини збереглося, вони повністю згоріли.
Ой-ой-ой.
Ну, і після того,
Тяжко.
трошки хай перейде.
Так. А це було пережити, розумієте, в той час. Оце все. Бачите, нам спогади і то тяжко даються, а ті люди, що пережили, це було дійсно. І хто лишився з них?
Значить, після того, значить, сталося, ну, почала, то вже був, по-моєму, 42-й рік, так? 42-м забирали.